Вітаю, друзі. Я Олена Требушна, Це канал є питання. Найдорожчий в історії новорічний салют влаштували сьогодні нам росіяни. Але сьогодні поговоримо ми про іншу бомбу і про інші мільярди про ось цю бомбу. Ти нічого не перепутав. Вам розуміло, або ви не поні поніри рамси Будете сидіти, як Юля Владіміра так виглядає станом на кінець цього року. Що сидіть, як Юлія Владимировна буде якраз ця дуже борза, колись людина, яка вважалась головним спонсором, тримачем акції, вигододобувачем перемоги Зеленського у 2019 році. Бо десь очевидно поплутали рамси минулого року. Український Форбс оцінював статки Коломойського у 1 мільярд 800 тисяч доларів. Він був четвертим у списку найбагатших українців. Випереджали його лише Ахмєта, Пінчук і Живага. Про те, як останнього не менш самовпевненого ніж Коломойський затримали вчора на курорті в Куршевелі. Я розповідала: ось тут самовпевненого, бо адвокати наполегливо радили живаго один раз пропустити новорічну традицію кататись на лижах Куршевелі у Франції. Адже ДБР оголосили його в розшук, але живаго розкішним традиціям не схотів зраджувати, і в Куршевелі його одразу й затримали. Живаго вже має бути під екстрадиційним арештом у Франції. Тому сьогодні про інший майбутній арешт іншого олігарха Ігоря Коломойського поговоримо і про проблеми, яких накопичились у нього за цей воєнний рік. Головним активом Ігоря Коломойського в тому самому минулорічному рейтингу Форбс була вказана Укрнафта. Йому і його структурам належала ледь не половина найбільшого державного нафтовидобувного підприємства 42%. Так само їм належала частка у нафтопереробному бізнесі держави у Після того як ці активи були відчужені на користь держави, Форбс зменшив оцінку капіталу Коломойського вдвічі. Вартість обох нафтових компаній через війну впала в два-три рази. По Кременчуцькому НПЗ до вторгнення найбільшому в Україні нафтопереробному заводу, Росія випустила три десятки ракет. З весни він не працює. Це була одна з причин того, що коли активи у Коломойського в такий спосіб забрали, прозвучала версія, що таким чином. Лигарху зробили якраз послугу, мовляв, йому вигідно передати державі на час війни активи, які стали збитковими. Сам Коломойський при цьому мовчав. Ніяких тобі рамси поплутав і сядеш як Тимошенко, що йому не властиво. Що тільки додавало аргументів тим, хто вважав, що Коломойський від відчуження виграв, а не програв. Але є й інша версія, яка може пояснювати молчання ягнят. Різні джерела на банковій в флузі народу стверджують, що стосунки олігарха і ОП дійсно зіпсувались ще в перші місяці вторгнення, коли Коломойський не допомагав країні і не давав ні копійки на потреби армії. Окремим подразником стало те, що контрольовані ним нафтові компанії гальмували з паливом, зокрема для зсу, і ухилялися від сплати податків. В листопаді бюро економічної безпеки та СБУ навіть приходили з обшуками на Кременчуцьке НПЗ. Тільки влітку, за даними Джерел Форбс, слузі народу, Коломойський, начебто, почав давати гроші на обороноздатність країни в липні 2022-го Зеленський ймовірно позбавив Коломойського українського громадянства. Указ був таємним, навмисно злитим в мережу. Підтвердження ця інформація отримала лише непрямі, але достатньо вагомі, щоб вважати, що громадянином України Ігор Валерійович більше не є. У мене є лист. Підписаний, власне, Дніпровим, це керівник апарату, можна так сказати, Офісу президента, в якому чітко вказано, що тактики президент забрав громадянство, Грабіновича, Васильківського, Корбана та інших. І Коломойського. А, І Коломойського, а, значить, Так. Да. Да. у реєстрі Державної міграційної служби для перевірки паспортів паспорт Коломойського був позначений як недійсний. Але жодних офіційних заяв щодо цього з Офісу президента за півроку після так і не пролунало. Так чи інакше розлюбили Коломойського чи ні. Йому очевидно вигідно, щоб зараз його нафтові активи були на балансі держави, а повоювати за них він стигне і після війни. За законом, власник відчуженого майна, має право отримати компенсацію від держави або претендувати на повернення своєї частки підприємства. Ще в грудні кіпрські компанії Коломойського і Боголюбова вже почали оскаржувати рішення щодо націоналізації Укрнафти та Укртатнафти. За повернення націоналізованого Приватбанку, Нагадаю, Дніпропетровські, воюють вже 6 років. Але конкретно у випадку Коломойського історія може набути зовсім іншого розвитку. В останні місяці минулого року Коломойський і Боголюбов були помічені за таким невластивим їм заняттям як оббивання порогів національного антикорупційного бюро. Їхні структури і їхні колишні топ-менеджери є фігурантами кількох корупційних справ, які стосуються ключових активів олігархів. Це виведені десятки мільярдів коштів з приват. Банком схеми за володіння майном і коштами Укрнафти у всіх цих справах підозрюваними зараз є менеджери Коломойського і державні посадовці, але є всі перспективи того, що підозрюваними можуть стати і головні вигодонабувачі схем, які розплутують набу і САП – Коломойський і Боголюбов. На що мені натякав в кінці минулого року колишній голова набу Артем Ситник? А те, що Боголюбов і Коломойський ходять на допити в набу. Чи щось змінилося? Чи можуть вони чи може змінитися їх статус у цих справах? Чи можуть вони стати там підозрюваними колись? Я не буду коментувати робити прогноз по цих справах, тому що це все ж таки справа органів досудового розслідування в даному випадку антикорупційного бюро України. Але можу сказати, що ті особи, які притягнуті зараз, там це ну це. Це лише початок. Бо якби менеджери Коломойського набивали власні кишені, то не набу САПІ антикорсуд переймались би вироками для них. Вироки їм виніс би сам Коломойський, щоб рамси не плутали. Але ще швидше ніж українські правоохоронні органи до Коломойського можуть добратися правоохоронні органи американські. У сполучених штатах вже три роки розслідується справа проти Коломойського та Боголюбова про відмивання грошей. Саме тих грошей, які були виведені із ПриватБанком, так вважають у США. Коломойські це заперечують, але американські слідчі стверджують, що саме на виведені з привату кошти дніпровські олігархи купували нерухомість у США, заводи і офісні центри, тому їх і підозрюють у відмиванні коштів в березні 2020 року. Держсекретар Сполучених Штатів Ентоні Блінкен повідомив, що Коломойського внесли до санкційного списку США. З формулюванням за причетність до корупції під час перебування на посаді голови Дніпропетровської ОДА в 2014-2015 роках. окремо у держдепі підкреслили, що такими діями Коломойський намагався розхитати демократичні інституції України і загрожував її майбутньому. Є така українська прикмета: якщо Сполучені Штати вводять проти когось санкції, то цей хтось рано чи пізно перестає бути взагалі кимось. Павло Вовк, мамкін узурпатор судової влади, вже не голова найвпливовішого суду, а сам підсудний. І все, що він може узурпувати найближчим часом, це малюсінька віп-камера Малюські голову конституційного суду Тупицького санкції перетворили на маргінального австрійського біженця, якого колись теж сподіваюся, екстрадують і посадять. Десь в тому ж статусі перебуває людина, якій приписували надзвичайний вплив на усю українську судову систему портнов. Демонічний архітектор української судової мафії, який вчора обкладав ху... в телеграм президентів. Сьогодні ніхто і сором'язливо рятує свого сина, вивозячи його з України під виглядом волонтера. Аби лиш не відправили воювати. Ще залишилось виполяти з офісу президента колишніх друзів. Портнова і Портнова остаточно опиниться на сміттєзвалищі історії. Але очевидно тут теж знадобляться чарівні американські санкції, бо без санкцій щось це ніяк. Дубінський – людина, яка бачила себе маленьким богом за пазухою Коломойського, коли ви чули востаннє щось про дубінського. Ходить там щось в парламенті, колони підпирає. А любила любіла мама скорость. можете читати цей пасаж як афірмації, коли вам здається, що все зло залишиться непокараним. не залишиться. Ось вам докази в обличчях, так само думаю, і Коломойський. війна з Росією, війна з офісом президента, деолігархізація, кандидатство в ЄС, яке теж залежить від багатьох чинників, НАБУ і САП, які зараз мають таку повноту можливостей, як ніколи не мали. Правоохоронці сполучених штатів, штатів, які дуже хочуть бачити Україну демократичною і дуже не люблять тих, хто розхитує в Україні демократичні інституції. Коло навколо людини, яка вважала себе, і яку всі вважали не першим, але й не другим олігархом країни, надто швидко звужуються, щоб він сам не сів, як Юлія Владимировна. Тому бажаю Ігорю Валерійовичу і державі Україна справедливості в наступному році. І разом зі мною цього хоче побажати йому Віталій Шабунін, керівник центру протидії корупції. Ага, олігархи є ознаки того, що війна стала таким фактором, який дуже сильно вплинув на на імперію кожного з олігархів. Да? те, що ми називали колись імперіями, і що вся ця олігархічна модель, на якій в принципі була держава побудована там усі 30 років, вона вже їй завдано такої шкоди, що її вже відбудувати неможливо. Як тобі здається, чи це так, чи після війни знову виростуть як угідри голови, які повідрубали? Um. Я думаю, що єдиною гідрою, яка може відродитися, є е, Коломойський. Тобто в нього є можливість після війни відродитися. Його б треба під час війни закінчити цю історію з ним. Е, інших олігархів не стало об'єктивно. Чи вони відродитися можуть? Ахметов, можливо, дуже важко, не думаю, що він сам захоче. Проблема не в старих олігархів, крім бо його треба реально, реальна проблема. проблема в тих нових, які можуть виникнути. На розпилі грошей Заходу для відбудови України, От там може виникнути ну, цілий олігархічний клас. Може не, такий, не таких великих олігархів, але в більшій кількості із нормальним владним ресурсом. От я в цьому бачу більшу загрозу, ніж в старих олігархах зараз. Тобто тобі не здається, що Ігор Валерійович постраждав. Дивись, зараз є справи в набув САП. Вони він ходить на допити. Є справа в Америці, є історія з паспортом, є відібрані укернавта, і е, В процесі то, відбирання. так, да, то, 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 що проходить процедура відчуження, ти не належиш до тих, кому здається, що він зараз наближається до каси, де доведеться він наближається. Він наближається. Він наближається. От я схильний сказати. Все, коли буде все. Коломойський сильний гравець, прям сильний гравець. І він може відпетляти. Тому тільки коли його і лопата ну, тобто буде підозра, от коли буде щось предметне, тоді можна буде про це говорити. Зараз ні. Одну секундочку Ти будеш? Да. Так. Будеш... Точно буде. Та, будеш... Вибач, будь ласка. Так, да, дай тут. Лі. А Як тобі здається, ті справи по Коломойському, які є в НАБУ і САП? Чи є там перспектива того, що до підозри дійде справа? Тепер я тебе не чую. Це слідства. Я не знаю. Ні, ну, я, правда, не знаю. І. Ем... Тут треба зрозуміти наші, якби наші, нашу комунікацію з антикорупційним бюро, антикорупційною прокуратурою, антикорупційним судом. Вони безперечно вдячні ЦПК за те, що ну, ми були одним із авторів їхнього створення і одним із основних просувачів цієї ідеї, а потім їхнього захисту. Але завжди межа закону. Вони по закону не мають права нам говорити про деталі слідства. І на питання: а що там по Коломойському вони відповідають нам так само, як і журналістам. Це таємниця слідства. Тому ми вже і не питаємо. По тому, як ми бачимо динаміку, як це рухається, ми обережні оптимісти. Ну, мені казав Ситник в інтерв'ю, що це ті підозри, які вручені, що це ще далеко не кінець. Чого я, що я теж сприйняла як натяк на те, що історія може мати продовження. Навіть ті справи, які вже є, і які рухаються, вони серйозно обрізають Коломойському дуже багато можливостей. Тобто зараз він не олігарх, це факт. Просто він сильний гравець. І от такі гравці як, здатні відроджуватися. От їх треба добивати, поки є можливість. Чому не рухається та історія з американською справою, то вона вже теж триває три роки, і було дуже багато сподівань, що справедливості зажадають якраз у Вашингтоні. Я знаю дуже мало справ ФБР такого рівня, які не закінчувалися посадками, я так скажу раніше і пізніше. Чому це немає прямо зараз? Я не знаю це таймуча слідства. Але формат роботи ФБР і НАБУ дуже схожий. Спочатку результат, потім комунікація. І оскільки клієнти обох інституцій це завжди топи. То краще довше розслідування з гарантованою посадкою. І я тут з ним погоджуюсь.